Напружена ситуація у східних регіонах змінилася домашнім затишком та обіймами рідних. Хмельницька спеціальна рота правоохоронців «Богдан» повернулася із складного та напруженого відрядження на східних рубежах нашої країни.
Живі та неушкоджені, Хмельницька патрульна рота спеціального призначення «Богдан» в повному складі повернулась до рідного міста. Близько місяця небезпечних завдань минули як один день. Начальник управління Микола Семенишин каже, на щастя для близьких, рідних та колег по роботі повернулись усі. І завдання, які на них покладались, виконали в повній мірі.
В першу чергу хочу подякувати кожному працівнику міліції, який на протязі 30 діб вірно виконував свої функціональні обов'язки. Хочу подякувати керівництву зведеного батальйону і загону, який безпосередньо виїхав і приїхав в повному складі, не допустив поранень і втрат серед особового складу.
Серед цих мужніх чоловіків, які не побоялись виконувати завдання, є і жінка. Аліна Колеснік каже, перебувати там було не страшно, адже хлопці боронили як зіницю ока. Аліна виконувала завдання психолога як для бійців, так і для місцевого населення. Впевнена, щоб зрозуміти думки та переживання тих і інших, потрібно побувати там особисто.
З хлопцями було надійно, спокійно. Я виконувала в частності місію психолога, так що все було добре і я не жалкую, що я поїхала. Просто щоб розуміти тих, хто воює, тих, хто стоїть за Україну, потрібно бути там.
Сюрпризи для родичів та близьких на цьому не завершились. Один із правоохоронців вирішив зізнатися в коханні вже майбутній дружині. Каже, перебуваючи на сході, багато що переосмислив, та цінності і щастя в тому, щоб тебе вдома чекали близькі люди.
Сонечко, тих 2 місяці вони пройшли нам не тяжко, не легко, точніше. Я знаю, як ти переживала, я знаю, як тобі було важко. У нас було разом з тобою багато приємних моментів та не дуже. Тому
Міліціонер пропонує рукою серце своїй майбутній нареченій. Оплески!
На освідчення довго наважувалися?
Ні, це швидко прийшло. Довго не важилися.
Розкажіть, чому саме от зараз вирішили?
Ну, в зв'язку з тим, що ми приїхали, ми трошки відпочинемо, буде обратна підготовка і будемо повертатись назад. Не так багато часу є на те, щоб це все робити.
Звісно, боялась, переживала, постійно дзвонила. Чекала, дочекалася, все добре.